Йдучи ліворуч по набережній, можна вийти до корабля ресторану «Галеон». Там зустріти лебедів, підгледіти у вікно корабля, насолоджуватись шумом води, красою берега. Ідучи далі по пляжу, ми бачимо місце, де можна зробити зупинку, поїсти та випити кави. Ціни тут відносно помірні, за картоплю і два лаваші ми заплатили триста вісімдесят п'ять гривень на двох.
Він нагадала цей мост. Падіння теж такий мост. Також мост.
Або ви можете просто взяти покривало та судочок з їжею з собою та приземлитися десь на території Межигір'я. Територія доволі таки простора. Далі, якщо піти ліворуч до кінця набережної, ви вийдете на пляжі. Станом на перше липня у вівторок людей там майже не було. І ми провели там більше години, просто насолоджуючись шумом води, хвилями, пейзажами. Коли ми відпочили на березі, ми пішли праворуч на підйом до самого будинку Хонки.
Це Янукович?
Але на шляху до будинку ми зустріли власну церкву, територію гольф-клубу, по якій ходили лебеді, також заможній гостьовий будинок та зруйнований влучанням шахедів автопарк Яника. Ця територія є влучною, щоб приїздити та робити тут зйомки на різну тематику. Приїжджати просто з покривалом на пікніки, проводити час з сім'єю чи просто поїхати на прогулянку за місто, бо тут доволі гарно та тихо. Так як ми пішли на територію Межигір'я в обхід через зоопарк, то до самого будинку ми дійшли через шість годин блукань по парку, бо парк ну, ну дуже великий, просторий, гарний. І сам будинок і прилегла до нього частина також є вражаючою.